Друзі, усім привіт! З вами автомайданчик Вінкар, мене звати Іван. І сьогодні в нас на огляді буде KIA E-Niro 22 року, чистий 22 рік. Це у нас рестайл в красивому сірому кольорі з новенькими значками. Це в нас 39 кВт, батарейка, запас ходу в 300-340 км. Автівка вся в рідній фарбі, має пробігу всього-навсього 38 тисяч кілометрів. SOH акумулятора складає 100%. Якщо кому потрібні заміри, скріншоти, будь ласка, номер телефону вказаний буде під цим відео в описі. Напишіть мені в приватні повідомлення, і я надам вам будь-які скріншоти з цих перевірок. Ідеальний стан, хороша середня комплектація. Маємо лінзовану галогенну оптику, LED ДХОшечки, противотуманні фари. Попереду у нас лючок зарядки. Він у нас Type 2 та CCS. Швидкісний порт зарядки. Автомобіль у нас привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Ще раз наголошу, офігенний колір, на мою думку, один з найкращих і найпопулярніших, найходових. 17 легкосплавні диски, датчики тиску шин на кожне колесо. Гума літо з гарним запасом протектора, це у нас 21 рік. Далі, по комплектації безключовий доступ на передніх дверках. Повний електросклопакет, автоскладування дзеркал, водійське вікно з доводчиком. Комбінований салончик, водійське сидіння має мікроліфт, нахил спинки. Так, давайте в дрібничках стан. Чи десь поцарапане, чи десь затерте, чи, можливо, сидіння прим'яте. Ну, 38 тисяч пробігу, стан ідеального автомобіля. Красиве шкіряне мультикермо, білесенькі стрічечки. Клас. Також по комплектації мультикермо, утримання в смузі підрулювання, адаптивний круїз, підрульові пелюстки перемикання рекуперації, датчики світла дощу, автоматичне ближнє дальнє. Давайте запустимо цього красення. Це у нас рестайл, великий сенсорний монітор, Android Auto, Apple CarPlay. Жодних помилок на приборну панель. Клімат. Маємо також, зараз перепрошую, маємо підігрівчики, AutoHold, електроручничок, вибір режиму руху, активація, деактивація парктроніків, підігрів керма. Ось так у нас підсвічується. І також по боках, по периметру цієї консолі є декоративна підсвіточка. Зараз ввімкну фари і повинна у нас вімкнутися підсвіточка, але чомусь я не бачу її. Можливо, в налаштуваннях потрібно активувати. Але загалом, да, є декоративна підсвіточка по контуру цієї консолі. Салонне дзеркало у нас з автозатемненням. Є в нас тут кишенька для ваших окулярів. Сенсорна мультимедіа. Працює дуже швидко. І, до речі, ви також можете підключитися через додаток Kia Connect до даного автомобіля, щоб відслідковувати через супутник його знаходження, місце знаходження, його запас батареї. Можете ввімкнути клімат, можете відкрити, закрити двері та багато іншого. Але там потрібно зробити деякі махінації, маніпуляції з регіоном. Красивий рестайловий значок. Ось такий у нас підлокітничок. Тут у нас є зарядочка USB. Ось тут у нас підстаканечки, які за потреби ховаються і за потреби відкриваються. Три режими руху: Еко, Нормал, а це у нас спорт. Еко, Нормал, Спорт. І від цього, до речі, залежить також від режиму вибраного, залежить, наскільки плавно педаль газу буде реагувати на натискання. Так, по допомозі водію у нас є задні парктроніки і камера. Камера досить хорошої якості, питань по цьому нема. І тепер давайте малесеньке порівняння з Коною. Kia Niro і Hyundai Kona. Kia Niro у нас ось це все м'якесеньке, все приємне, шумоізоляція просто фантастична. Сидіння, всі матеріали також якісні, приємні. І не менш важливо, дверні карти у нас також м'якенькі. Ось це в нас все м'якеньке. Дуже все якісно зроблено. Шумоізоляція від задніх коліс і, в принципі, від коліс в Kia Niro просто фантастична. Ви їдете в салоні, повна тиша. А в Hyundai Kona, на жаль, цього всього нема. Це все в Hyundai Kona пластик, це пластик. Вставочки дверні ось ці, також це все пластик, все жорстке, скрипуче, неприємне на відчуття. Але не даремно Kia Niro дорожча приблизно на 1,5-2 тисячі доларів, ніж Hyundai Kona. За комфорт доводиться переплатити, але я вважаю, ну, на мою думку, варто переплатити. Вона варта своїх грошей на всі 100%. Але знову ж таки, вирішувати вам, так як різниця ще по Kia Niro і Hyundai Kona, це кількість місця для пасажирів позаду та в багажнику. Kia Niro буде дещо більшою, ніж Hyundai Kona. Наприклад, зараз я спокійно сяду за собою, мій зріст 193 см, Я сижу і в мене ще є достатньо місця до сидіння попереду. Так, тут у нас регулювання клімата, до речі, також все звідси дує. Хоч тут однозонний клімат, але звідси ми також отримуємо потік холодного повітря. Ось така сіточка. Блін, ну, стан автомобіля просто фантастичний. Нічого не зацарапано, не затерто. Для пасажирів позаду маємо ось такий підлокітничок. Тут два підстаканечки. Якщо він вам не потрібен, можна сюди скласти, посадити ще одного та другого пасажира. І загалом тут буде дуже комфортно. Перегородки немає. Ви можете спокійно собі рухатися взад-вперед, вліво-вправо. Підсвіточка. До речі, дивіться, тут ще навіть є плівка. І тут також. Ну, стан нового автомобіля. Що тут сказати? Так, давайте рухатись далі. Також, що хотілося би вам показати. Тут все м'якеньке. Це у нас пластик. А ось це м'якеньке. Система кріплення Isofix, звісно, у нас є на лівій та правому сидінні. Стан гуми позаду. Кліренс автомобіля, до речі, складає 17 см в незавантаженому стані. Рестайлова оптика, парктроніки. Камера в нас вбудована сюди під склоочисник. Великий, великий багажний відділ. Є у нас шторочка. За потреби її можна прибрати. Маємо ось такий зарядний пристрій. До речі, я таких раніше не бачив. І він у нас потужністю на 12 ампер. Так, 12 ампер. Знизу ще є додаткова ніша, буксировочний крюк, жилеточка. І під нею є ще додаткова ніша. Тут зазвичай знаходиться герметик, компресор, ну і якісь ще дрібнички. Також хочу звернути вашу увагу на стан пластику в багажнику. Незначні коцочки, але загалом офігенний, ідеальний стан. Автомобіль у нас весь в рідній фарбі. Жодних недоліків по ньому немає. 38 тисяч пробігу. І по Європі, це не по нашим дорогам. До речі, можливо, в нього є якась ще сервісна історія. Але це вже, якщо комусь цікаво, ми... А, так, до речі, щось тут по записах.
Да, дивіться. Давайте спочатку. 13 тисяч кілометрів. Був якийсь обслуговування, 25 тисяч кілометрів і 36 тисяч кілометрів. 2 тисячі кілометрів назад робилося обслуговування даного автомобіля. Хто хоче, можете ставити на паузу, що тут мінялось. Бачу фільтр. А далі, на жаль, ich nicht sprechen Deutsch. <laughs> Або не так. Глянцеві пластикові вставочки, все красиво, дисплей не випирає, не втоплений, рівнесеньке, все симетричне, все красиве. Це все у нас м'якеньке, все проминається, можливо, зараз покажу вам. Офігенний колір. От я вважаю, чисто за цей колір вже варто переплатити. Датчик перешкоди попереду, екстрене гальмування. Тут також це все є. Повний набір асистентів, максимально комфортний та безпечний автомобіль. Також покажу вам підкапотний простір. Ось так це все виглядає. Шильдик обслуговування в 36 тисяч у нас тут також присутній. Блін, ну до цього автомобіля немає що додати. Реально ідеальний автомобіль. Цінник його 18 900 доларів. Просто за автівку в рідній фарбі, свіжак, 22 рік, запас ходу 300 кілометрів, і в яку не потрібно робити ніяких вкладень. Катаєтесь, насолоджуєтесь і економите гроші, так як ця автівка реально дуже економна. Розхід у вас на 39-й батареї буде орієнтовно десь 11-12 кВт, але це все ж таки залежить від вашого стилю їзди. Ось, що тут ще сказати? Знаходиться він у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка 1В, автомайданчик Вінкар. Маємо також великий вибір автомобілів у наявності, електромобілі, дизельні автомобілі і автівки без підготовки. Також більше автомобілів можете знайти на нашому сайті vincar.com. Маємо доставочку по Україні, якщо вас зацікавив цей автомобіль і ви хочете доставку, номер телефону буде вказаний внизу під цим відео в описі. Телефонуйте, пишіть, надам детальну консультацію та порахуємо доставку під ключ у ваше місто. І також хочу додати, що ми маємо таку можливість кредитування. Якщо у вас не вистачає частинки суми, а вам дуже потрібен автомобіль, то, будь ласка, пишіть свій номер телефону в описі або телефонуйте, залишайте заявочку.
І наш менеджер зв'яжеться з вами, проконсультує, надасть також детальну інформацію, детальні умови кредитування. І вже завтра ця автівка може бути вашою. Будете кататись, насолоджуватись, економити на бензині чи на дизелі, а зекономлені кошти будете виплачувати, наприклад, кредит за цю автівку. До речі, умови досить лояльні. Ну, знову ж таки, я розумію людей, всі бояться кредитів, вони їх не люблять, але за спрос, як то кажуть, морду не б'ють. Можете дізнатись, безкоштовна консультація. Ми дуже багато автівок продаємо в кредит. Немає ніяких проблем з цим. Ну що ж, дякую, що були з нами. Буду радий вашим підпискам, коментарям. Бажаю вам всім гарного вечора.